Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас на телеканалі T V чотири Тернопільська погода та я її ведуча Світлана Наконечна. сімнадцятого березня до нас прилітають із теплих країв перші вісники весни – птахи, які називаються граками. Наші предки вважали, що ці пташки відганяють дім від злих духів, а також вони приносять тепло. Чи справді це так, зараз перевіримо. Слухаємо погоду від тернополян.
Привіт, мене звати Ксенія, і я зачитаю погоду на сімнадцяте березня. По- погода по області. Мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від трьох градусів морозу до двох тепла. Вдень чотири-дев'ять тепла. Вітаю всіх з весною і бажаю гарних успіхів.
Привіт, мене звати Яна, і сьогодні я буду читати погоду на сімнадцяте березня по місті. Була мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного градусів морозу до одного тепла. Вдень п'ять-сім тепла.
сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот першого року у Парижі відбулась виставка відомого художника Ван Гога. Саме вона стала візитівкою для усього світу. Я бажаю вам не менш яскравих подій, гарного вам дня і на все добре!
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Микулинецька, тридцять один.